Вітаю вас, дорога Церква Ісуса Христа. Читаю місце, 18 розділ книги Буття. 18 розділ книги Буття, перший, другий вірш. «І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, вибіг із входу намету назустріч їм і вклонився до землі». Амінь. Сідайте. Я би хотів, так, щоб не забути, що свіже в пам'яті, деякі свідчення розказати про наших братів і сестер, які роблять ту роботу, яку, можливо, ви вже й не бачите. Тому що на початку війни у нас була така група благовістя, хто пам'ятає. Але по сьогодні вона є, вона працює. І, знаєте, я був здивований, коли одна сестра, вдова, тієї неділі ми їдемо в машині, я везу її на гравітон, і вона розказує свою історію. Ми всі плачемо в машині, звісно, тому що це є життя, розумієте? Це є життя. Вона розповідає свою історію, вона і сина свого, син такий, як я, до речі, 83-го року. І я її зараз не бачу, ранком я її бачу. І знаєте, що цікаво? Вона ще колись на Макаренка ходила на зібрання, а потім вона деякий час не ходила, тому що вона так і сказала, була ображена на Бога. Бог забрав одного сина, а більше я мати не могла. Одного сина. Вже мало бути весілля, це все. І знаєте, я так слухаю, і ще брат Саша проповідував, теж своє свідчення розказував, і та неділя так, я думаю, поділюсь з вами. І дивіться, брати і сестри, треба ж було цю сестру знайти брату Сергію і сестрі Каті, які їх обняли, напоїли чаєм там на гравітоні. І вона тепер каже, не я, тому що я туди не ходив, я був один раз, щось привозив, один раз кормив десь там на Білоруській, там, знаєте. А вони їх обняли, обігріли. Тато Семен Миколайович каже, говорив слово, це вона ділиться. Я вам розказую, то, що треба було людям приїхати з Маріуполя і знайти оцю сестру. Скільки років її не було у зібранню. Може, вона почує і буде рада. Вона каже, мені так радісно, я сьогодні, каже, я розказала свою історію, я поділилась. І, можливо, вона ще розказувала, вона того тижня вона так ділилась. Я вам розказую свідчення, тому що не якийсь там випадок такий, що люди служать, і вони навернули. Вона сьогодні прийшла до церкви, вона навернули. Вона сьогодні прийшла до церкви, вона хоче слухати слово. Вона каже, я така рада, що я в церкві Божій.
Це слава Богу, дійсно, стільки хочеться сказати слава Богу, скільки років пройшло, вона сьогодні приходить на зібрання і відчуває, що Бог її благословляє. Це такий короткий вступ. Але сьогодні ще я хотів би поговорити про те, коли ми зустрічаємося з Богом, ми маємо якийсь час такий, знаєте, відпочинку. Час те, щоб ми зупинились і послухати, що Бог нам хоче. Навірно, тут щось недобре, давай я до моря, ні до річки давай. Боже, тобі треба допомогти. 25 років він чекає. І в 100 років отримує. Брати і сестри, не пізно, чекайте, в 100 років точно отримаєте. Бо дехто спішить. От думає, все, треба от зараз, от бігом. Оце мені дано час, це треба заробити, це взяти, це потрібно мати. І інколи, знаєте, сатана такі уловки нам дає. Він заганяє нас в кут такий, що ми тільки думаємо про те, щоб заробити. Зупинитись немає часу. І пам'ятаєте ще фараона, який теж каже, ви хочете щось Богу поклонятися? Менше давайте їм соломи, а кирпичів, щоби більше було. Більше роботи дає. Більше роботи. От хочете більше роботи? От каже, сатана так завлікає, так, от, будь ласка, більше роботи. На тобі більше роботи. Ти не будеш мати, коли голову підняти. Просто подивитися, як Авраам, зупинитися, сісти. Отак, як сьогодні даний день. Зупинись, подумай. Сьогодні навіть ті, хтось говорить, хтось співає, а хтось може просто роздумовувати, бути на служінні і роздумовувати. У Луки є цікава історія, пам'ятаєте, коли про доброго самарянина. Пам'ятаєте, що вона ж, можливо, зовсім про друге, але коли священник і левит, вони ж, мабуть, спішили на зібрання, правда? Ну, той самарянин, він не мав там щось кудись спішити, да, мав часу багато, то він і допоміг. А священник, він же спішив, то тут чекають. Я спішу, тут чекаю. І інколи у такій спішній роботі, у спішному житті, спішному, тобто спішимо, ми не маємо часу зупинитись і побачити тих людей, які потребують допомоги. Реально людина потребувала допомоги. Але всі інші спішили. То, можливо, не тільки священник і левит, то багато людей проходили, вони не мали часу. Вони думали, треба щось купити, треба, мене туди направили, туди, мені ще треба до заходу сонця і туди, і назад вернутися. Всі мали якусь справу.
У Марка перший розділ, 35 вірш, є така історія. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому: усі шукають тебе. І Ісус мав час, Він просто зупинився, пішов помолитися. В самотнє місце. Він знайшов цей час. Як нам не вистачає такого часу? От Ісус дає нам приклад такий. От знайдімо цей час просто помолитися. А учні, написано, що робили? Симон та ті, що спішили за ним. Ви уявляєте собі цю ситуацію? Ісус, що ти тут молишся? Що ти тут молишся? Дивіться, що далі. А він, знайшовши його, вони кажуть йому, усі шукають тебе. А він промовляє до ним, ходім в інше місце. Вони кажуть, тут же прийшли люди, вони, от, тут потрібно вже, ну що ж ти тут робиш, де ти є? Ну тут якась така картина у нас уявляється у голові. Ну як ти тут, усі тебе шукають, ну якось бігом треба, що ж ти тут молишся? А Ісус каже, йдемо в інше місце, там також потрібно. Знаєте, молитва інколи може, як той регулювальник, відрегулювати наш теж рух у нашому житті. Просто коли зупинитись, помолитись, подумати. І здатність та ще, щоб почути Бога, не тільки сказати Богу то, що я хочу, а здатність почути Бога, що Бог хоче від мене. Не спішити – це принцип має бути нашого життя. Знаєте, ви будете казати, а Віталік там говорив не спішити. Та й буде їхати зараз тролейбус, та я собі так помало не йду. Він уже двері закриває, я ще два кроки не буду спішити. Знаєте, тут не в цьому випадку. Ну поспішіть на той тролейбус, ну ж два кроки можна чуть пришвидшитись, да? Є пісня «Спіши тепер». Що спішити треба тепер? Спіши тепер прийняти Ісуса Христа. Те, про що ми говоримо, не спіши робити. А от прийняти Ісуса Христа поспіши тепер. Оце це дуже актуально, щоб ми спішили Ісуса Христа прийняти. Ще є одна історія у Марка 12 розділ, коли Ісус Христос став біля храму, сів і дивився, хто як жертвує. Ну, що це таке? Як скажіть? Ну, просто дивитися, ну, сіли собі, ну що це, роботи нема. Сів Ісус Христос, дивиться, хто скільки кидає. Там люди потребують допомоги. Тут Ісус Христос просто сів, дивиться, хто скільки буде жертвувати.
Це теж говорить про те, що він хотів побачити реальність ту, яка була на той час. Він хотів побачити тих людей і показати їм же самим, які ви є. Той дає, щоб показати. Дивіться, я. Бачили? Я. Написав великими буквами в інтернеті. Я дав. Це наш голова, це мер, це хтось інший. А Ісус Христос показує, Він зупинився просто і показує. Оцю вдову, бачите? Зупиніться, подивіться на неї, подивіться, що вона дає. Вона весь свій прожиток віддала. Ісус Христос зупинився і показав це самим же учням і самим людям. І щоб вони так не робили, Він показав для них це. Бо це життєве. Інколи ми не хочемо навіть побачити, що люди хочуть від нас. Ми не хочемо чути їх. Вони щось до нас звертаються, говорять, а ми проходимо мимо, навіть не чуємо, що вони хочуть. Навіть розібрати, що вони словами там говорять, ми не хочемо, а ми проходимо мимо. Як важливо чути Бога і чути людей. Проявляти свою таку активність, навіть просто як громадську, щоб послухати, що ж ця людина хоче. А може я їй просто елементарно можу допомогти. Здається, ця історія на початку не мала ніякого змісту. Але цю сестру хтось просто вислухав, а можливо обняв. До кінця я так і не зрозумів, чи спочатку обняли, а потім вислухали. Ну вона каже, мені так легко стало. Я просто сказала те, що я думала. І то, що весь час у мене в серці було. Тому просто хтось зупинився і послухав, знайшов цей час. Прийшли люди, вони знайшли цей час, щоб послухати іншу людину. Може бути підсумок для нас сьогодні такий: не пропустити те, що може бути важливим у нашому житті. Інколи буває, що ми щось спішно робимо, і це нам шкоду. Це нам нашкодить. Пам'ятаєте Саула, який поспішив, він не почекав. Тут військо, тут филистимляни нападають, Йонатан зробив то, що не потрібно, люди розбігаються, тут колесниці, воїни, 3-6 тисяч, а піхотинців навіть і не считати, каже. І він переживає. Ізраїльський народ розбігається, що робити. Він чекав, чекав, Самуїл каже, дочекайся. Не спіши, дочекайся. І він бере, Саул приносить жертву. І тут же приходить Самуїл.
По-людському нам здається, ну от-от, це вже треба було, мабуть, зробити. Так само Саул подумав, ну треба було, поспішив, не дочекався. Можливо, і мені треба, і кожному з нас треба дочекатися, не спішити. І Авраам, пам'ятаєте, що ми говорили, він дочекався, 25 років чекав. Бог сказав, але він послухав і дочекався, не спішив. Чекав 25 років. У 75 років Бог сказав йому, що я тебе зроблю народом великим, а тут нема, нема, нема. Що таке? Через 25 років народився син. Він дочекався, не поспішив. Пам'ятаєте, Давид, він ще тільки помазаний на царя, але він ще не цар. І він ховається і там, і там, і багато-багато років. Щоби стати царем не тільки Юдеї, а й Ізраїля, йому потрібно було 22 роки. Це скільки було скитань, скільки було цієї біготні, скільки всього було, щоби він дочекався оцього царства. Не спішив, дочекався. Це вимірюється роками. І ще згадаю, як Мойсей також. 40 років одна школа була у Мойсея, потім 40 років інша школа, де він взагалі з вівцями учився говорити, бо він каже, я не можу, Богові каже, я не можу, я говорити не можу. У мене погано, я косноязичний, я не можу говорити. Але знаєте, у Бога є свій план. І це роки, роки, роки проходять, але він дочекався тої основної місії, яку Бог поклав, вивести ізраїльський народ. Не поспішив, сам не захотів це робити. І саме головне те, що Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, то, знаєте, у нього була сім'я, були брати, були сестри, і для чого було скільки тратити часу, ну аж до 30 років, щоб виконувати це служіння, ну можна було раніше. Ну у нас же навіть у 20 вже щось, такі хлопці, як кажуть, зрілі, вже і женяться навіть, тобто вже щось потрібно було рішати. Але, знаєте, прийшов час, коли Бог сказав, що цей час настав. І Ісус Христос також не спішив, Він виконував волю свого Отця.
Як би хотілося, щоб ми у нашому житті на хвильку інколи зупинялися, не спішили і шукали зустрічі з Богом. Ось такі, як сьогодні, може інші зустрічі, може ранкові, може вечірні, може своїми дітьми, може своєю дружиною. Інколи, знаєте, люди так думають, переживають, думають, а як там у Африці, там ті в країні Конго, як вони там живуть? Ну, як там живуть у Конго, ви знаєте? Ну, чесно, я ж не досліджував зараз, як у Конго живуть зараз, країна є така, да, в Африці. Там 220 країн. Ну, інколи я розумію, ну, переживаємо за інших, но, брати і сестри, чесно. А то, що в нас під носом, під рукою, ми не бачимо. От кажуть, хочеш сховати щось, сховай у себе, і ти не побачиш це. От ми не бачимо те, що в нас тут сьогодні. Я себе сьогодні докоряю і, можливо, і вас. Давайте побачимо і зупинимось на хвильку і побачимо, що потребує від нас сьогодні Господь. Що потребує від нас сьогодні навколишній світ, що потребує від нас друзі наші, можливо, ті, хто нас оточують. Просто не спішачи обдумати, послухати і побачити. Спочатку, каже, Авраам сидів, просто сидів, роздумовував про холоді дня. Коли він побачив, він вибіг, побіг. Далі він ще раз біг, бо треба було приготувати, знаєте, приготувати їжу. Приготував, що там треба було, козлів, баранів, що він приготував, їжу. І тоді знов зупинився, бо вони сіли їсти, то вже бігати не треба. То давайте візьмемо це як за приклад для себе. Не спішимо, тоді ми почуємо, і тоді ми зрозуміємо, і тоді вже можна йти, навірно, щось і виконувати. Можливо, навіть і поспіхом, як Авраам, пішов, бігом приготував. Нехай Бог нас у цьому благословить, і ці слова нехай будуть на користь нам, Богу на славу. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.